У Нововолинську на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» провели уже третій осінній турнір з легкої атлетики. Участь взяли шість команд з різних областей. Відкриття змагань відбулося сьогодні, шостого жовтня. На урочистості завітала заступниця начальника управління освіти Вікторія Римарчук. Вона привітала юних спортсменів шахтарського міста та сусідніх громад, побажала їм сил та наснаги.
Кажуть, спорт – це є стиль життя, а спортсмени – це дуже цілеспрямовані і дисципліновані люди. Ну і, звичайно, шлях до перемоги є дуже нелегкий і має дуже багато бар'єрів. То я вам зичу, щоб ваша перемога мала якнайменше бар'єрів. Звичайно, зичу, щоб ви побороли попередні ваші рекорди і, звичайно, досягнули нових.
За перемогу боролися понад сто вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл Волинської та Львівської областей. Зокрема, це діти із Луцька, Червонограда, Сокаля, Нововолинська, Володимира та Володимирського району. Легкоатлети змагалися у трьох вікових групах. Серед завдань турніру був біг на шістдесят, сто, триста, чотириста метрів. Також у програмі був біг на довгі дистанції – вісімсот метрів, естафети та стрибки у довжину. Для переможців підготували медалі та дипломи.